Продається однокімнатна квартира у серці Салтівки, 520 мікрорайон, вулиця Валентинівська, 26. Ідеальне поєднання вдалого планування, якісного ремонту та зручного розташування. Поверх другий з 9, загальна площа 33 метра, простора кімната 19 метрів, затишна кухня 8 метрів, вікна виходять у двір. Сучасний капітальний ремонт, металопластикові вікна та засклений балкон. Санвузол суміщений у стильному виконанні. Квартира повністю укомплектована меблями та технікою. Заходь і живи. Будинок розташований у пішій доступності до метро Студентська. Поруч магазини, школи, університети, зручна транспортна розв'язка. Район чудово підходить як для власного проживання, так і для інвестицій. Квартира легко здаватиметься в оренду. Це житло стане вашим затишним куточком у нашому великому місті.